Доброго дня, любі друзі! До нас сьогодні прилетіла сорока і щось хоче нам розповісти. А що? Ми дізнаємось, коли відгадаємо загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в берлозі вже дріма. Яка пора іде до нас? Так, правильно, діти, зима. Сорока сказала, що до нас вже поспішає зима, і вона хоче нам розповісти щось про зиму. Іде зима, дні стають коротшими, а ночі довшими. Ударив морозець, замерзла річка, вкрившись товстим шаром льоду. Скоро випаде пухнастий сніжок, всюди, куди не глянемо, буде білим-біло. Це м'яке снігове покривало дбайливо застеле землю. І не видно йому ні кінця, а ні краю. Воно блищить та іскриться, немов усипане безліч дрібного дорогоцінного каміння. Ніщо не може зрівнятися з красою зимового сніжного пейзажу. Очей не відірвати, дивимося та радіємо. Всі дерева теж вкриються шаром пухнастого снігу, і їх тонкі гілочки блищать на сонці і радують око, ніби вони зроблені з дорогого кришталю. Маленькі витончені ялинки будуть стояти теж вкриті сріблястим інієм, красуючись новим гарним вбранням. Великі сосни одягнені в довгі діамантові сукні. Всі дерева взимку будуть виглядати ошатно і тихо радіти змінами, які з ними відбуваються. Відбуваються зміни в житті птахів і тварин. Деякі птахи вже відлетіли на південь, а ті, які залишилися, прилетають поближче до оселі людей, що про них піклуються. А звірі, ведмідь, борсук та їжак, впадають в зимову сплячку. Білочка і зайчик вже готують свої нові шубки. З першого погляду зрозуміло, що перший сніг принесе із собою свято. Зима – це пора свят і веселощів. Взиму ми зустрічаємо День Святого Миколая, Різдво та Новий рік. Що може бути веселіше зимових розваг? Здорово кататися на ковзанах, ходити на лижах, гратися в сніжки та ліпити сніговика.
Дійсно, зима – це казкова пора року. Малята, давайте сороці на згадку про нас і за її чудову розповідь зробимо зимову аплікацію. Для роботи нам знадобиться чорний картон, вушні палички, ватні диски, дах з сірого картону, двері, два віконця жовтої бумаги квадратної форми, клей, пензлик, серветка та біла фарба. А як завжди, розігріваємо спочатку пальчики. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпити, пташок крихтами кормити. З гірки потім ми катались, а ще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Ну що, до роботи. Спочатку наклеїмо білі сугроби з ватних дисків. Дивіться, як я це роблю, і повторюйте за мною. Тепер будемо викладати будиночок прямокутної форми з вушних паличок. Повторюйте за мною. Наклеїмо дах трикутної форми і зверху теж додамо вушних паличок. Наклеїмо тепер дах трикутної форми. Потім наклеїмо двері та віконця. Зверху на дах додамо теж вушних паличків, дві з однієї сторони, дві з іншої сторони. І зробимо з вами зимове дерево, теж з вушних паличок.
Не вистачає нашій зимі снігу. Давайте з вами крапочками намалюємо сніжок. Ось така зима вийшла в мене. Сорока сказала, дуже гарна і їй дуже подобається. Малята, а у вас теж гарно вийшло? Дуже хочу побачити. Надсилайте. Буду чекати. До побачення, мої любі.